До 200-ліття Тараса Шевченка українці виконали головний заповіт – повстали та кайдани порвали. Здається, вперше за кілька десятиліть ювілей поета відзначатимуть без фальшивих промов та візиту нечестивців. Прості люди прийдуть не лише до пам'ятників Кобзарю, а й на вулицю Героїв Небесної Сотні.
Село Прохорівка на Черкащині, де арештували Шевченка. Тут свої останні роки провів інший видатний українець, режисер Юрій Іллєнко. Біля дуба, де любив відпочивати Кобзар, хотів відкрити кіношколу. Не встиг, пішов із життя майже 4 роки тому. Вже при смерті закликав українців по-новому прочитати Шевченка, бо його твори не тільки «Садок вишневий біля хати». Найперше – це заклик до дії.
Це настанова, це імператив, коли він каже: кайдани порвіте і ворожу злою кров'ю волю окропіте. Воля – свобода. Свобода. Свобода сама не дається, сама не приходить. І він це дуже добре знав. Він дуже знав з історії України, як виборювалася ця свобода, як виборювалась в Коліївщині, як гайдамаки виборювали свободу, як виборював народ під час Хмельниччини цю свободу. Перед нами стоїть та сама проблема. Нам сьогодні треба завершити цю звитягу.
Похорони режисера у Києві у червні 2010-го стали маніфестацією національного духу. Труну несли побратими зі «Свободи». Вічну славу співали гуцульські трембіти. Вже на тому світі Іллєнко не прийняв фальшивого співчуття від нового президента. Вінок Януковича упав з катафалка, пригадують очевидці.
Як нам багато ще треба було зробити, щоб довести нашу справу до кінця, до переможного кінця. Але я знаю, що і ти знаєш, зараз дивлячись на нас, що ми обов'язково будемо мати ту звитягу, про яку ти мріяв. І ти все передбачав.
Шевченко перший дав визначення нації, спільноти мертвих і живих, і ненароджених, переконаний побратим Юрія Іллєнка Олег Тягнибок. Дарма, у першому виданні Кобзаря було всього 8 поезій, але вони стали тим обручем, який скріплює українців.
Тому що світлини Великого Кобзаря є в українських домівках, в українських родинах, як і в одну сторону Дніпра, так і по іншу сторону Дніпра. Зрештою, герої Небесної Сотні, які загинули за теперішню Україну, за наше майбутнє, вони так само були з різних частин України, із заходу України, і зі сходу України. Та й поховані вони, і лежать вони зараз також не в одному місці, а в різних частинах нашої величезної держави.
Вже офіційно підтверджено 95 загиблих на Майдані та в регіонах. Кількість може зростати. Досі не ідентифіковані всі останки убитих в Маріїнському парку 18 лютого та спалених в будинку профспілок в ніч на 19 лютого.
Як умру, як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, серед степу широкого, на Вкраїні милій, на Вкраїні милій. Кайдани порвіте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, волю окропіте, волю окропіте.
2 дні поспіль у селі Дунаїв, що на Тернопільщині, святі отці будуть правити молебень. 9 березня на честь народження Шевченка. Він бував у селі під час експедиції до Почаївської лаври. Саме на берегах Ікви написав поему «Варнак». А 10 березня у день уродин Сашка Капіноса з Небесної Сотні.
Олександр Капінос народився в 1984 році. З 2009 року член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». 18 лютого під час штурму будинку профспілок йому в голову влучила куля. 19 лютого після складної операції він помер.
Дарма, що дід Сашка переконаний комуніст. Хлопець вступив до «Свободи» без всяких нашіптувань, кажуть рідні. У липні 2012-го 12 днів голодував проти ухвалення мовного закону Ківалова-Колісніченка на Майдані з перших днів.
Його ніхто не міг зупинити. Йому Він казав, я мушу їхати. І він казав одне: я не хочу жити в такій країні.
10 березня в Дунаєві поруч з будинком культури посадять дуб. В його корінні буде капсула з іменами всіх повстанців з Небесної Сотні. Нарешті перейменують вулицю Жовтневу на честь Сашка Капіноса. Сумна реальність, але щоб збити совєтський герб у селі на Тернопіллі, потрібна була жертва.
Він просив, щоб ту зірку ми зняли. Здійснити хочемо ту мрію, яку він хотів, щоб у нас на будинку культури не було совєтської символіки.
Біля сільського клубу пам'ятник борцям за волю України. Його поставили за ініціативи Сашка. Слова він добирав особисто.
Коли я впаду, мою кров вип'є земля, щоб виростити траву для коня, який стане на моє місце.
Ігор Сердюк з іншого кінця України, з індустріального Кременчука. Рідних одразу попередив: на Майдані стоятиме до кінця, пригадує його мати.
Він дзвонив, він мені дзвонив, я йому дзвонила, кажу: "Ігор, та бережися, та вернися". Він мені каже: "Поки не підвісимо Яника, я з Майдану не піду". Да, та кажу, Яника вже ж немає, а тебе ж привезли. Ой.
Мати героя через сльози просить українців молитися за душі загиблих, аби їхня смерть не була намарно. Поховала сина на свій день народження.
Оці всі, що загинули, щоб їм там було, щоб вони хоч душі їхні в раю були. Як вони тут жили, я не знаю. Ну, за них молимося.
Ігоря в Кременчуці добре знали. Він підняв один з перших у місті синьо-жовтий прапор. Зі шматка бронзи випиляв тризуб, пригадує друг Андрій.
Це в 92-му, да, колись було, коли там Майдани виходили за український прапор. Він тоді вже вибігав туди на демонстрації, кричав: "Україна, Україна". Я від нього я побачив перший раз оцей символ.
Ігор пишався своїм прізвищем. Сердюки – це елітні частини в козацькому війську, каже Андрій. Перед тим, як поїхати на Майдан, товариш записався до «Свободи». Майже 3 місяці стояв в охороні. Навіть коли зліг із пневмонією, не залишав свою січ, пригадує Ірина.
Їхній був такий пункт для чергування – це станція метро закрита. В разі там нападу Беркута з неї, чи що, вони повинні були охороняти. Чергування ночі, а днем відпочивав.
Ігоря не стало 18 лютого. Безіменний беркутівець вистрілив йому просто в лице, коли Сердюк перебував на розі Кріпосного провулку та Інститутської.
Вони загинули не тільки за нас, хто в це вірить, але й за тих людей, які ще цього не розуміють. Я сподіваюся, що згодом вся Україна зрозуміє, що ці люди боролися за всіх.
Дуже благодарю цю якусь людську мудрість. Я не знаю, хто це придумав, що цих загиблих на Майдані охрестили Небесною Сотнею. Це так зворушливо, так якось до цього відносишся, до якогось чогось святого. І тепер якось просто не чувство якоїсь скорботи, а чувство якоїсь гордості, що я була його дружиною. І це якось тішить ці моменти, що я жена героя, а не просто вдова.
Україна склала криваву жертву, аби довести своє право на існування. Не тільки світу, самим собі, переконаний народний депутат Андрій Іллєнко.
Зараз, нарешті, Україна стає національною державою. Україна формується як сучасна європейська нація. Оті от українці, які 3 місяці боролися з режимом Януковича і побороли його. Оті українці, які після того, як Росія оголосила нам війну, без оголошення офіційної мобілізації вже вночі натовпами почали йти до військкоматів по всій Україні. Оце, напевно, є найкраще вшанування Шевченка.
Дарма за Україну віддавали своє життя не тільки українці. Це була війна усіх вільних людей з останньою імперією світу, каже Іллєнко.
Самвел Нігоян, вірменин, убитий 22 січня. Михайло Жизнєвський, білорус, 22 січня. Яків Зайко, білорус, 18 лютого. Зураб Хурція, грузин, 18 лютого. Леонід Полянський, поляк, 20 лютого. Георгій Арутюнян, вірменин, 20 лютого. Давид Кіпіані, грузин, 21 лютого.
Ці плакати на вулицях наших міст встановила ще стара влада. Вони непристойно лаконічні. Лише цифра 200 і жодної цитати. А вже ж, слова Шевченка цілять не гірше за бензинові коктейлі. Окупанти його забороняли, цензурували, ним маніпулювали. Дарма, коли прийшов час, Шевченко знову на передовій.
Біографічна стрічка «Сон» 1964 року з точки зору совєтської пропаганди ідеологічно правильна. Попи мракобіси, релігія облудна, а сам Шевченко засмучений смертю Пушкіна. Але цензура невблаганна, вирок – багато років забуття. За ці слова
Ти раб, і батько твій раб, і дід, увесь народ твій рабський. Брехня!
Мій був вільним, і ваші батьки були вільними козаками. А зараз ложка. Ложка і то не ваша. Але настане час великої кари. І люди скрізь познаходять іродів проклятих і без ката, без суду розіпнуть на хресті.
Спочатку Російська імперія просто викреслювала Шевченка, забороняла його, так? Потім більшовицька совєтська влада, вона вже не могла просто ігнорувати Шевченка і просто тупо його замовчувати. І тоді вони створили якусь таку карикатуру цензурованого Шевченка.
Політик Ігор Мірошниченко народився за якусь сотню кілометрів від російського кордону в Лебедині. Пригадує, Шевченка в совєтській школі вчили абияк. Все перевернулося, коли почув іншого кобзаря, рішучого та різкого.
Для мене особисто Тарас Григорович Шевченко народився заново, коли я почув вперше гурт «Кому вниз». Андрій Середа для мене є провідником у Шевченкіані. Це було уже на зламі Совєтського Союзу наприкінці 80-х.
«Кому вниз» – культовий рок-гурт, який засновано в 1988 році. Його фронтмен Андрій Середа переспівував вірші Тараса Шевченка. Стоїть в селі Суботові, розриту могилу, Микиту Швачку, до Основ'яненка, не нарікаю я на Бога. 9 березня до 200-ліття поета буде презентовано нову збірку «Чотири». Туди увійдуть вірші з «Княжни», «Хустини», «Холодного Яру» та «У казематі».
За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи,
Шевченко і націоналізм – це тотожні поняття.
співає.
Ми дуже чітко розуміємо, що цей націоналізм був революційним, і його дії, його заклики, вони були надзвичайно рішучими і радикальними.
Нас тут 300, як скло, товариства лягло, і земля не приймає.
З цих міркувань Шевченко не міг стати своїм і для режиму Януковича, каже свободівець. Рідне село Кобзаря – Моринці. Торік на день народження поета Віта Маламуж хотіла прочитати «Розриту могилу».
Але мені заборонили його читати. Мені сказали, що це революційний вірш, і так і не дали прочитати.
Це була несподіванка, це був шок. Взагалі не тільки для мене, а для всієї громади села. Тому що таке свято на такій славетній землі, І так знехтувати нами, місцевими жителями. А указівка поступила з області, від пана Тулуба.
Сергій Тулуб. Указом президента Леоніда Кучми в 2004 році йому присвоєно звання Героя України. З 6 квітня 2010 року до 25 лютого 2014 року голова Черкаської обласної адміністрації. 24 лютого 2014 року прокуратура Черкаської області оголосила його в розшук за розкрадання державних коштів.
Тоді, навесні 2013-го, підоспіли черкаські свободівці, організували альтернативне народне вшанування пам'яті поета.
Тут стояли люди ось так, і я перед пам'ятником, перед цим таки його прочитала. Правда, мікрофони забрали, усе забрали, всю апаратуру склали. Я читала в рупор ось цей, ну, читала вірш Шевченка.
Таким чином регіонали вкотре проявляли свою сутність. Вони просто завжди покладали квіти, говорили гарні слова. А ми робили так, як заповів Шевченко, і ми зробили. Весь український народ зробив так, як заповідав Шевченко.
Окупаційний режим тримався чіпко, але розсипався за кілька годин. Втікаючи з України, Янукович забрав із собою Леніна. Лише за 5 днів Ленінопад наскірдував понад 300 пам'ятників вождю світового пролетаріату.
Валяли їх як в обласних центрах, так і у забутих селах, як на Хмельниччині, де поблизу Галичина, так і територіях, які мали славу Червоного пояса. Наприклад, на прикордонній з Росією Чернігівщині Ленінопад тривав понад тиждень. Його вітер дістався і славного міста Козелець.
Як прибрали, скажу, прибрали дуже ефективно. Все, за 30 секунд убрали цього ідола. За 2 часа убрали повністю по всьому району.
У Бахмачі, потужному залізничному вузлі на півночі України, вже перейменували центральну площу на Героїв Майдану. А від самого бронзового велета лишилися тільки черевики. Демонтаж ідола тривав 2 години. Працював будівельний кран, розповідає місцевий активіст «Свободи».
Слава Богу, що він залишив наше чудове місто, і сподіваюсь, що ніде в Україні його не залишиться.
Чому сталася найбільша трагедія 18 числа в Маріїнському парку? Чому саме в Маріїнському парку відрубували людям голови, ці голови, які мислять по-іншому. Не рабські голови, тут більшість рабських голів сидить у парламенті. Тому що на трупах побудований цей парк. Тому що тут були замордовані ті українці, яких розстріляв в 18-му році Муравйов плюс син Коцюбинського. Тому що оце спорудище, Верховний тераріум, також стоїть на трупах.
У козацькій Охтирці, що на Сумщині, Леніна валили двічі.
15 лютого 2013 року активісти «Свободи» на чолі з народним депутатом Ігорем Мірошниченком ліквідували пам'ятник Леніна в Охтирці. 12 березня серед ночі комуністи відновили його. 23 лютого в подарунок шанувальникам Красної армії його знесли остаточно.
Колись в Охтирці більшовики підірвали церкву заради поважного місця для свого ідола, тоді як Шевченка ховали подалі від людських очей.
В Охтирці був пам'ятник Тарасові Шевченкові, але він був у вигляді погруддя на території райвідділку міліції. Для того, щоб вклонитися Кобзареві, треба було подолати кілька міліцейських кордонів. Тарас Шевченко був під арештом.
Мірошниченко зібрав пожертви. Тепер в Охтирці буде пристойний пам'ятник Кобзарю.
Аби Шевченко був не згорбленим, вусатим, старим дідуганом, немічним, змученим і практично зламаним, таким, як його нам підносила совєтська історія. А щоб він був молодим, випростаним юнаком, освіченим, гарно вдягненим і, головне, рішучим. Таким має бути кожен українець.
Пам'ятники Леніну – це не лише кам'яне втілення совєтського народу, це ще й символ режиму Януковича, корупції, українофобії та державної зради. Хвиля піднялася з Шевченківського Кобзаря, своє перемогло чуже. І це наш подарунок до ювілею.